Всім привіт! І з вами Анастасія Медведенко. І сьогодні ми з вами зануримося у весняну атмосферу маленької країни Люксембург та дізнаємося інтригуючі факти. Ну що, поїхали! Люксембург має три офіційні мови: французька, німецька та люксембурзька. Зазвичай на вулицях ви почуєте французьку. Також майже кожен житель цієї країни розуміє та розмовляє англійською. Люксембург – це єдина країна в світі, що є герцогством. Її площа складає дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість квадратних кілометрів. Це менше, ніж Чернівецька область. Люксембург посідає друге місце після Лондона за кількістю банків. Тут налічується близько двохсот філіалів. Bonjour, euh, je voudrais un pain au chocolat, s'il vous plaît. Oui. Найпопулярнішою випічкою в Люксембурзі є pain au chocolat. Люксембург – найбагатша країна в Європі. Її мінімальна заробітна плата складає дві з половиною тисячі євро на місяць, не враховуючи податки. Абсолютно весь міський транспорт в Люксембурзі з дві тисячі двадцятого року офіційно став безкоштовним як для жителів країни, так і для гостей.
Trembling, air feels like October.
Ось наша невеличка подорож Великим герцогством Люксембург добігла кінця. До зустрічі в нових місцях. Всім до побачення!